Ми бачимо, колись представники так званої Дніпровської команди були героями України, захисниками, надією її, створили бар'єр для московицької навали, потім вони стали зрадниками, злочинцями. Ми бачимо, що заарештували Корбана, також з політичних переконань. В той же час Єфремов на свободі, Ахметов на свободі і багато інших. Добкін, Кернес почувають себе досить непогано та ще й диктують свою волю Україні, українському народу. Ми пригадуємо теж питання, як ганебно заарештовували представника радикальної партії Ігоря Мосійчука прямо в Верховній Раді, і донині його питання не вирішено. І багатьох, багатьох інших, чиї імена не так відомі, на жаль, але які перебувають в застінках нинішнього олігархічного режиму і які піддаються катуванням. Також скільки викрадено і знаходиться на території Росії. Зовсім практично не згадується про нашого побратима, одного із фундаторів націоналістичного руху сучасної України Миколи Карпюка, який перебуває в московських застінках і навіть невідомо де, тільки недавно дав про себе звістку, що він живий. І багато-багато інших, кого ми ще не знаємо.